Доброго ранку, ми з України. Не планував я нічого готувати сьогодні перед в'їздом в Осло, але є така подія, яку треба відзначити і чаєм, і грибами-лисичками, які я знайшов, і тортиком. Це удар наших збройних українських сил по Антонівському мосту на Херсонщині.
По Антонівському мосту влучити не дуже просто, але придивіться пильно, наші роблять ювелірно. Тепер русня не зможе припаси підвести, а ще русня не зможе звідси утікти, ніхто не допоможе, не треба було йти, не для них українські мости. Не для них українські мости, не для них українські мости.
Поехала Мирославка пешеходной дорожкой в Херсоне через мост, через Днепр. А поднимались мы вот этими лестницами. Не объезжали, как всегда, а лестницами. Купались в Днепре под мостом, поэтому лестницами поднимались и пешеходной дорожкой едем вот этой. Це значить, що наші Збройні сили зможуть перерізати логістику кровожерливих росіян, і з російської сторони не зможуть поступати снаряди, харчі на Херсон. І це значить, що зовсім скоро ми, українці, звільнимо наші території і зможемо поласувати нашими кавунчиками. Херсонський. Золото області. Он капає.
Солодкий.
М-м. Оце треба їсти отак от прямо. М-м. От ложечкою не так, треба отак вгризатися. Отак. М-м. М-м. Як виглядає все романтично. Стоїть мій намет, пеньочок, столик, на якому зараз я буду смажити. Тут же зразу ростуть чорниці, які можна рвати і вживати на сніданок. Як йогурт з лісовими ягодами, тільки лісові ягоди без йогурту.
І тут же під цим столиком-пеньочком я знайшов дві сироїжки. Ось тут одна невеличка і друга, які я теж посмажу. Ну як можна було пропустити оці лисички? Хоч їх тут небагато, але я їх пересмажу і завтра буду варити суп уже з лисичками. Залишається тільки додати української олійки. В честь такого свята, що почали перерізати логістику фашистам російським, можна і грибочків посмажити. До тортика, до такого святкового дня спробую зварити чай. Для цього мені треба казанка добре вимити. Замість мочалочки я беру мох, щоб мій чай <clears throat> не пах супом. Ну що ж, друзі, за незалежну Україну святковий стіл, щоб звільнити Херсон і всю Херсонщину, а потім і всю нашу неньку Україну. За українську перемогу.
В городі Херсоні ночі ой безсонні, наші хлопці гасять москалів. Хай запам'ятають і більше не питають, як ми зустрічаємо ворогів.
Чудове сучасне місто, багато чого тут дивує. Різні елементи, скульптури, квіти, архітектура. І звернув увагу ось на таку якусь трубу у вигляді знаку запитання. Зрозумів, що тут повинна текти вода, бо тут є крапелька. Підставляв руку, думав, як воно там буде текти. А потім побачив тут невеличку кнопочку. Я ще цього не робив, зараз вперше для вас і для себе відзначу, що це. Ага, і тече вода. І значить, я можу набрати питної води не на кладовищі, а саме тут. От в'їжджаєш звичайний переїзд, а тут ціла картинна галерея.
Будь ласка, колажі, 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 портрети, опис, хто створив цю галерею, історія. Хіба це не є глибинною естетикою країни на виховання хорошого смаку, поваги до кожної людини? Ти на Мерседесі чи ти на велосипеді? У нас уже ж як? Як купив маленький пипсік здоровенну машину, їде і думає, що він король в усьому. А потім виростають такі карлики, уроди Путіни із своїми амбіціями і своїми комплексами. Ростри – це самий початок ніс корабля, який міг зображуватися у вигляді різних міфічних фігур, які допомагали виживати цьому кораблю. В Санкт-Петербурзі навіть є такі колони, які називаються ростральні колони. Ось такі різні істоти могли бути міфічні. І ось їх цілий ряд. Ростра. Бачите, як нелегко було морякам. Зараз сижу в Бургер Кінгу, заряджаю свої гаджети. До речі, поголився. Бачите, можна зайти в туалет, тут є тепла водичка. Взявши з дому станок, поголитися. Добре, що з дому я взяв трійничок, і тепер от з однієї розетки я зразу два гаджета можу зарядити. Прикро, що не взяв третю зарядку, може, десь тут куплю.
Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині.